Зимовий буковинський міні-футбол. Фінал обласного чемпіонату виграє Вікторія. Шахова Шевченківська зала Ч Н У імені Юрія Федьковича. Фінал юнацького чемпіонату України. Боксерський ринг Чернівецької дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Відкрита першість. Міжнародний турнір у Молдові з вільної боротьби. Успішний виступ обласної ДЮСШ.
Доброго вечора вам! Ви дивитесь «Спорт-тайм» з оглядом першого лютневого тижня, який, окрім позитивних змагальних емоцій, приніс і сумні звістки для буковинських шанувальників спорту.
Олександр Громик, який у червні одинадцятого року на своє сімдесятиліття здолав Говерлу, знову подався на міжнародний старт долати Америку, виїхав в жовтні завчасно, двадцять восьмого січня вдало виступив на цих змаганнях, а тридцятого, через два дні, несподівано і трагічно згинув в прибережних водах Атлантичного океану. Невтомного ветерана буковинської легкої атлетики, життєлюба і фанатичного пропагандиста здорового способу життя поховають вдома на Буковині. Від імені «Спорттайму» співчуття родині. Через спорт пауерліфтинг прийшов у силові структури, а згодом і Збройні сили України наш буковинець Леонід Дергач, який загинув першого лютого, обороняючи Авдіївку. Чернівці прощалися з героєм четвертого лютого. Як спортсмен Леонід неодноразово здобував перемоги на різних змаганнях з пауерліфтингу, тренувався у Юрія Цибита, Вадима Середи. Навіть війна має свою статистику, і це вже четвертий вихованець Федерації пауерліфтингу, який гине, захищаючи Україну від російсько-терористичних окупаційних військ. Ігор Красоватий, Андрій Галай, Віктор Піцол, Леонід Дергач. Вічна пам'ять, слава героям!
Вже після прощання з Леонідом Дергачем у Чернівцях на майданчику стадіону «Буковина» відбувся фінальний матч обласного зимового чемпіонату з міні-футболу сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років.
Фінальний день Буковинського обласного чемпіонату зимового міні-футболу. Міні-майданчик стадіону Буковина, Радент Вікторія. Пара, яку не всі очікували, якщо зважити на думки прогнозистів буковинського аматорського футболу. Вікторія відповідає своїй назві. Вона здобуває перемогу нуль два, забиваючи по голу в першому і в другому таймі. Як зазначив нам Євген Веретенко, капітан Вікторії, через травму він не грав. Його команда йшла до цього фіналу і йшла до перемоги. Вона її заслужила. Такої думки і Василь Орлецький.
Зима у нас пройшла досить спортивно і приємно привітати команду «Вікторія» з перемогою. Дехто, може, не очікував ці команди у фіналі, але приємно одне, що вони добилися свого. Були такі команди, як «Епіцентр», які, яка грає в другій лізі, і там ще команди, які надіялися, що вони мали бути, і «Волока», що мали бути у фіналі. Я надіюся про те, що ми будемо проводити зимовий чемпіонат у дійсності на великому полі.
Вже наприкінці нинішнього року?
Я думаю, що це... Ну, я думаю, що вже цей дві тисячі сімнадцятий наприкінці ми будемо, думаю, надіюся, що ми будемо на своєму новому полі.
Принагідно у Василя Орлецького ми поцікавилися нинішнім поточним станом головної команди краю.
Була розмова і в мене із керівництвом міста. Я розумію, що вони готові підкладати своє плече і е, у рішення виділення, у виділенні коштів. Наскільки я розумію, що президент залишився. Друге питання, що є вже у нас новий тренер, якого я знаю, він працював з молодіжною збірною, це Ратій. Але чи підписаний контракт, чи не підписаний, я ще не знаю, тому що я ще з президентом не спілкувався. Але його я, ми знайомі, я знаю, це хороший тренер.
Зимовий футбол після фіналу чемпіонату не завершується в той же день одна восьма на цьому ж майданчику. Перемагає Волока, Шишківці, Університет два. Четверта пара, Хімік Скеля Епіцентр, матч поки що не зіграний. Неділя, уже інший спортивний майданчик, комплекс «Маленький Париж». Тут до чвертьфіналу пробивається Буковинська Надія, Радент, Фазенда, а ось переможець обласного чемпіонату Вікторія у протистоянні з Римтімом три три, але поступається у післяматчевих пенальті. Футбол під дахом Олімпії – це футзал, шостий тур відкритого Чернівецького міського чемпіонату. Центральний матч туру «Легенди», спортклуб «Лідер». Футзальна команда каратистів перемагає плюс два з рахунком чотири шість і зберігає своє одноосібне лідерство. Після п'яти ігор у лідерівців п'ятнадцять очок. Наступний тур в Олімпії наступної суботи, одинадцятого лютого.
Футбольна тематика у залі туристично-спортивного комплексу «Маленький Париж», який вже став добре відомим завдяки міні-футбольному майданчику, де проводяться різні турніри Чернівецької обласної федерації футболу. Тут у залі спостерігачі арбітражу, міжрегіональний семінар Федерації футболу України.
Хорошие слова благодарности Владимиру Петрову и Андрею Шандору за то, что они проводят такие регулярные встречи. Они уже стали традиционные. Ну, Владимир Петров, я считаю его самым лучшим теоретиком в Европе, не только на Украине. Надо только послушать, как он доходчиво все объясняет, как выставлять оценки арбитрам и инспекторам.
Кожна з трьох областей, а це наша Чернівецька, Хмельницька та Вінницька, відповідно мали по вісім та п'ять учасників, спостерігачів арбітражу, які таким чином готуються до нового сезону.
Знані лектори в Україні – це Петро Володимир Дмитрович та Шандор Андрій Арпадович, які десь намагаються донести ті нові тенденції, які є в сучасному арбітражу, і, відповідно, передати нам ось ті методичні рекомендації, які необхідні для того, щоб саме спостерігачі мали нові вимоги щодо трактування тих чи інших єдиноборств у футболі. Саме від плідної роботи спостерігача і залежить ріст і професійна майстерність арбітрів, тому що зазвичай навчити арбітра тільки на навчально-тренувальних зборах це не є можливим для того, щоб його майстерність постійно зростала. А тільки після кожної співпраці, після кожного проведеного матчу, коли десь спостерігач дає свої настанови, арбітр має змогу рости і вдосконалюватись щодо відповідного трактування тих чи інших ігрових єдиноборств.
Вперше в Чернівецькому національному університеті вже шостий день триває чемпіонат України з шахів серед юнаків та дівчат до чотирнадцяти років. Це фінал, який визначить переможців в останньому турі десятого лютого.
У тиші резиденції митрополитів, а нині Чернівецького національного університету, вперше шахова змага юнаків. І, можливо, взагалі ця майбутня перспектива українських шахів змагається у приміщенні історичному, яке входить до спадщини ЮНЕСКО. Всі вони дійшли до фіналу і з'їхали сюди з різних регіонів України: Івано-Франківщина, Київ, Дніпро, Миколаїв, Одеса, Хмельницький. Грають за коловою системою. Після п'ятого туру серед лідерів поточних три з половиною у юнаків Владислав Ларкін, серед дівчат харків'янка Марія Бердник.
Насправді, поки що після п'яти турів тяжко виділити якогось фаворита. Якщо в турнірі хлопців рейтинг фаворити, вони поки що тримаються трошки посаду, посередину. Але, в принципі, в такого роду змагань все вирішується в останніх турах, тому що все одно кожен переграє з кожним і, в принципі, об'єктивно переможець визначиться лише в кінці. В турнірі дівчат видно, що є вже такі дві дівчинки найсильніші, які втрачають менше партій. Це є Марія Берник з міста Харкова та Єлизавета Гребінщикова, які мають майже сто процентів результатів. Тобто видно, що вони підготовлені трошки краще, але все одно такі ще стикові поєдинки вони між ними, я думаю, все одно визначаться ближче до десятого-одинадцятого туру, тобто до кінця змагань.
Фінал класичних шахів у п'ятницю, а наступні два дні, субота-неділя, швидкі і бліц шахи. Це вже два відкриті турніри, де можуть зіграти й інші бажаючі.
одинадцятого лютого у нас буде окремий чемпіонат по дисципліні швидкі шахи. Це коли на партію дається по десять хвилин кожному учаснику. І у неділю, дванадцятого числа, буде чемпіонат України з бліцу. Це на партію дається три хвилини кожному учаснику.
Контактні олімпійські види далі у нашому сьогоднішньому огляді.
У новий спортивно-календарний рік варто входити якнайвдаліше, для цього і проводяться конкретні змагання на рингу. Це тренувальний зал дитячо-юнацької спортивної школи номер один Чернівці. Водночас він є і змагальним. Відкрита першість, окрім господарів, незмінні його учасники – це друзі з Боян Новоселицького району, Чернівецька комплексна ДЮСШ і незмінні гості, партнери, суперники з Франківщини клуб «Ринг».
Ми часті гості в Чернівцях, тому що, по-перше, ми сусіди по, по, по області, але ми завжди допомагаємо один одному готуватися до змагань. І тому хотілося б сказати слова вдячності організаторам за цю товариську зустріч, цю відкриту першості. От, це насамперед президенту їхньої федерації Загурському Володимиру і, звичайно, тренерам, професіоналам свого, свого діла, тому що ми завжди приїжджаємо, тут все завжди все по правилам, ми розуміємо один одного з півслова. Це Геннадій Соловйов і Василь Ротор, які, з якими приємно просто прийти, не тільки працювати, а й спілкуватися.
Найстарша вікова категорія розпочинала відкриту першість. В одному з боїв вирізнявся дев'ятнадцятирічний боксер з Франківська Андрій, але наш вихованець ДЮСШ один майже йому не поступався.
Бій був досить важкий, опонент був досить серйозний, і бій складався Що судді могли віддати як в ту і ту сторону, але це хороший досвід як для мене, так і для мого суперника. Попереду чемпіонати України, різні турніри, як і всеукраїнські, так і міжнародні. Хочеться перемагати, хочеться вступити в національну збірну, збірну двадцяти двох років. От моя мета.
Були тут і поєдинки за окремим, так би мовити, регламентом погоджених, без оголошення переможця після його завершення. Це така собі практика, вона відома, коли виходять суперники одного рівня і фактично таким чином не виділяється чиясь конкретизована перемога. А загалом відкрита першість, яку можна розглядати як товариський матч для гостей, приміром Франківщини, це відмінний змагальний досвід.
У нас зараз на Франківщині починається збір збірної України до двадцяти двох років. Ми плануємо туди під'їхати на збір. Ми готуємося до того збору, тому що зараз вони перед чемпіонатом Європи, збір у них, от, вони вже будуть готові. І тобто ми маємо бути теж підготовлені, вже, щоб вони хоча б поучаствувати в зборі.
Вільна боротьба, молдовський килим у місті Трінка, міжнародний кубковий турнір, п'ять команд господарів і троє з Буковини, шістнадцять-дванадцять років вікова категорія і дев'ять медалей у вихованців Чернівецької обласної ДЮСШ. Три золотих – Валентин Клепак, двадцять вісім кіло, Олег Штефанчук, сорок два, наставники Сергій Одинак, Михайло Бушеляк. А серед дівчат золото у Валерії Прокоп'юк, тренер Сергій Одинак. Наші вітання переможцям на молдовському борцівському килимі.
Таким у нас вийшов перший лютневий випуск «Спорттайму» на телеканалі «Буковина». Доброго вам усім здоров'я, а найактивнішим – спортивної наснаги.